От на даний момент ми починаємо викладати стіни. Глина, солома, такий наш матеріал і дрова. І зараз хлопці набирають глину вже замішану для того, щоб далі ложити стіну. Ми почали зараз з західної стіни, ми її вже наполовину склали. І от якщо ми зайдемо з вами всередину майбутньої нашої святинної хати, то ми побачимо там уже частину виложеної стіни. Оце так замішується глина. От. Це дуже міцний розчин. Коли воно висихає, воно настільки міцне, що його сокирою врубати неможливо. А ще з деревом. Це наші хати давні українські стояли. Багато сотнів років могли стояти з таким розчином. Аби воно було сухе, аби не попадала волога. Ну, ми намагаємося так робити, щоб волога на стіни не попадала. Ми ізолюємо хорошо від фундаменту. Добре буде ізольована від зовнішнього середовища. І ця глина буде стояти довго. Отак. Тут ми бачимо робочу обстановку. Це заготовлені дрова, це відходи. От. Хлопці у нас працюють. І якщо зараз оператор зайде тихенько всередину, ми зможемо побачити, як кладеться сама стіна от такою технологією. Так, заходьте сюди. Тут робітники наші. От. Помаленьку заходьте сюди, дивіться під ноги. От фрагмент. Ми бачимо фрагмент стіни. Да? Отак візьміть оце, покажіть, як воно кладеться, ця стіна. Дерево, глина, дерево, глина, все перемішується. Не дивлячись на те, що воно сире, зрушити його вже неможливо. Воно вже дуже міцне, а як висохне, то взагалі буде цей розчин як граніт триматися. Оце у нас західна стіна, тут вікно має бути, бачите? Ці дошки всі знімуться, тільки ми доложимо до самого верху, ми дошки знімаємо, ставимо вікна і ми бачимо вже першу стіну в натурі, яка вона має бути. Безумовно, що все це буде штукатуритись, от, зачищатись, зарівнюватись.
Так можете нам дуже позитивно впливати на здоров'я рідновірів, які будуть тут проводити свої священні громади, відзначати наші свята і пропагувати рідне вчення, пропагувати вчення нашого вчителя. Це наші робітники. От ще стільки матеріалу у нас є. От, весь матеріал, що нам необхідний. Ще другий поверх будемо довершувати, але спочатку зробимо перший поверх. Другий поверх має об'ємну кімнату 7 на 7 метрів. Велика кімната, цілий зал висотою 3,80. От там можна буде проводити і семінари, і духовні практики. Там можна буде проводити все. І зберігати книги, бібліотека може бути. От. Ну, майно громади, яке у нас буде, також можна буде там зберігати. Так що робота йде. Безумовно, ми розраховували, що ця стіна буде ложитись швидше. Але коли ми практично стали це робити, бачимо, що дуже багато возні, особливо навколо цих стовбів. От, якби не було стовбів, то можна швидко робити. А ці стовби і без них не можна. На них тримається вся конструкція. От, і навколо них приходиться хлопцям чуть-чуть возитись більше, ніж просто ложити стіну. І воно забирає багато часу. От сьогодні ми... Все, да?
Ні.
Да. Да, ще да. Маленька нібито хата, але у нас є другий поверх. Тако об'ємно покажіть його, там буде стеля. А це все у нас другий поверх, який розміром 7 на 7 метрів. Безумовно, що він буде дороблятись, будемо його довершувати. Підлога вже тут є. Вікна, от можете показати вікна, які у нас будуть. Оце ми плануємо вікна. Ой, їх ще треба, безумовно, пофарбувати, покривати лаком ці вікна. Вікна, двері. От, тобто тут на сьогоднішній день такий просторий зал вже є.